Тепер до іншої теми. Російський диктатор Володимир Путін прибув до В'єтнаму. Там очільник Кремля планує ухвалити спільну заяву і підписати низку двосторонніх документів. Візит триватиме два дні. Приїзд відбувся на тлі відмови Ханою брати участь у глобальному саміті миру. Про це розповіли в, в агентстві Reuters.
Ердоган хоче провести переговори з Путіним, а і вони мають відбутися під час саміту глав держав Шанхайської організації в Астані. А саме третього-четвертого липня, зазначили в турецькому виданні Хюбертюрк. А, наразі відомо, наразі невідомо, про що говоритимуть очільники країн. На самій же конференції ключовими темами стануть, зокрема, російсько-українська війна і Чорноморська зернова ініціатива.
Поглиблення відносин між Росією та Північною Кореєю може призвести до значного загострення в регіоні. Видання Bloomberg зазначає, що угода, яку підписали обидва диктатори із запевненнями прийти на допомогу один одному у разі нападу, відновлює фактично домовленості часів холодної війни, коли Радянський Союз був головним спонсором Пхеньяна. Після розпаду С Р С Р благодійником став Китай, але покращення відносин між Кімом і Путіним може призвести до перегрупування. Аналітики зазначають, що цього не хоче Китай, оскільки посилення військової напруженості в регіоні означало б посилення присутності там США у партнерстві з Південною Кореєю та Японією. А ненавмисний конфлікт, заснований на прорахунках, потенційно може перерости в регіональну або навіть світову війну, зазначає видання.